І всім привіт! І сьогодні ми будемо знову грати в Call of Duty Mobile. І сьогодні я буду грати в простий командний бій на своїй улюбленій карті Nuketown. Але буде одне но. Я буду грати з брилянтовим скіном. Фух. Я недавно получив брилянтовий скін. Ну як недавно, прям пару хвилин назад. Ну я це не зазняв на відео, але от. То, коротше, ну ми будемо грати з брилянтовим скіном. Це просто. Давайте я вам поясню, як його получити. Хто теж хоче. Коротше, треба зіграти сто двадцять боїв, і в кожному з бою треба зробити як мінімум десять кілів. Тобто це взагалі в сумі разом тисячу двісті кілів треба зробити. Це просто дуже тяжко. От якщо хтось захоче отримати брилянтовий скін, то знаєте, це буде дуже тяжко. Ну, я отримав цей брилянтовий скін за п'ять днів. Вот. Тобто я зробив тисячу двісті кілів за п'ять днів. Оцей сто двадцять ігор зіграв за п'ять днів. І, коротше, ці п'ять днів це були повний ад. Там просто я е, от протягом п'яти днів я кожен день грав в Call of Duty Mobile, блін, на двох картах. Е, перша це Nuketown, оця, на якій ми граємо зараз. А друга це. Е, блін, не забув, як вона називається. А, точно, там та друга карта це оця Shipment. Ну, оця, знаєте, саме маленька, з там тими контейнерами. Ну, коротше. І ви уявіть, п'ять днів грати сто двадцять ігор і грати тільки на двох картах. Це просто повний ужас. Я грав по двадцять тридцять ігор за день. За день по двадцять-тридцять ігор. Це був повний капець. Я грав без перерв, прямо так, блін, грав, то, то повний капець. Коротше, а тепер ми вертаємося до гри. Щось я розслабився. Ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Блін. Коротше, тепер включаю режим Про. Давайте. Бу-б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 у. Ду. Давай, на-на-на-на-на. Вам нудно, напевно, дивитися на цю фігню, як я здухаю, але дивіться. Такі кіли я роблю. Ой, я здох. Ей, коротше, ми вже майже виграли. От, ще там якихось чотири кіла треба зробити. Ой-ой. А ми зараз програємо.
Та бляха, ще один кіл противникам, і вони програють. Мої напарники, можете, будь ласка, не здохати. Ой, тупі напарники. Просто дивимося аналітику зараз. Ну, я е, в цьому раунді, в принципі, грав не дуже то класно, я так розслаблено грав. Ну, але я все рівно на першому місці. Дивимося. Нуль смер... Ой, нуль кілів, десять смертей. один кіл вісім смертей, п'ять кілів шість смертей. Це, по-вашому, нормально? Це, блін, блін, мої напарники. Я би й без них би зміг е, перемогти. Блін. Е. Коротше, я не знаю, що вже говорити. Е, оцініть мій скін від одного до десяти. Отакий він класний, бриліантовий. Вот. І на цьому я буду закінчувати відео. І всім пока-пока. Підписуйтеся на канал, ставте лайки. Коротше, всім пока.